Доброго дня. Розвантажувальні системи для бійців АТО. Львівська розробка. Львівська розробка. Так, не так просто відеооператору взяти вас в кадр, але ми будемо намагатися це зробити, так, щоб побачити розвантажувальну систему. Ви вдягнете на себе цю розвантажувальну систему?
Я думаю, що так.
Так, і покажете її. Але прошу ближче в кадр, бо ви виходите з кадру. Так. А там левова частка системи за спиною, її не буде видно.
Я повернусь.
Хіба ви повернетеся і покажете, так.
Я повернусь, так. Цей виріб називається ремінно-плечова система.
Прошу сідайте, щоб вас було добре чути. Ви не знімайте тоді розвантажувальну систему, а покладете і будете показувати.
Ні, я його покладу, можливо, це буде так краще буде видно.
Добре. Добре. Прошу сідайте ближче до мікрофона.
Я прокоментую, відповім на ваші запитання.
Так, розкажіть, як ви розпочали виробництво цієї розвантажувальної системи? Ідея і реалізація коли?
Як тільки звільнився з Майдану, почались події з Кримом, мав попередній досвід служби саме в Криму, і той батальйон, що виходив з Феодосії, я там служив і думали з товаришами, чим допомогти. Чим допомогти. Ну і виходячи з розуміння тої процедури, як збільшити ефективність бійця на полі бою, бо, наприклад, нова форма ефективність не піднімає, а такого плану спорядження суттєво покращує ефективність використання бійця.
Тобто вам належить ідея, так? Чи ви практично долучаєтесь до розробки?
Ні, практично.
Практично? Тобто ви це що, своїми руками робите?
Практично, абсолютно. Дивіться, все насправді дуже просто. Була ідея допомогти. І я, власне, сам інколи дивуюсь, що от від ідеї допомогти до ідеї от матеріального втілення от на сьогоднішній день я вийшов десь вже за межу 1000 комплектів. 1000 комплектів, і почалося це все з того, що була ідея, ми з друзями, які були в війську, попробували, проаналізували, які є варіанти, доцільність, ну, на якій системі саме зупинитися, дістали матеріали, і я колись війську це робив, бо нічого не було. І мав машинку, і почали ми шити в гаражі. Потім дві машинки, три машинки, потім нам стало тісно в гаражі. Але особливість, на чому я би хотів сказати, то вже як ніби давно то була, оскільки був Майдан, постійно збирали гроші, знаєте, безкінечно, а це ми старалися цільова допомога, це не була допомога фронту, це була конкретно Іванову, Петру, тих хлопців, яких я знав, яких я контактую, і потім багато нових знайомств завелось. І що ще дуже важливо, я би хотів підкреслити, що це не тільки я роблю і кажу, от хлопці, це вам буде добре. Даючи виріб, я кажу, хочу чути їхні рекламації, що так, чому не так, аргументована думка.
Доводилося вдосконалювати?
Так, багато речей, і бо не завжди то, що на перший погляд є добре, от воно працює.
А не простіше було взяти розвантажувальну систему, скажімо, там, бійця НАТО чи ще якоїсь?
А то вона є в основі, і вона є в основі, але чим воно відрізняється?
То вона є, так?
Тим, що в нас інакший боєзапас, от, нам, тобто, так, ну, габаритні розміри різні, ми по-інакшому все ж таки ще воюємо.
Ой, виходить, що ваша система так само підходить і російським окупантам.
Так, так. <laughs> Та, насправді я не думаю, що воно в тому так треба ставити акцент.
Ну так, бо стандарти збереглися совкові, радянські. Ні, я не ставлю акцент, я просто про цю, знаєте, таку зв'язку, яку ми не можемо розірвати багато-багато років.
Але я думаю, після перемоги ми ще Путіну поставимо пам'ятник за те, що він дав нам шанс.
Ні ви. Отак от, так?
Так, тому що стільки задіялось ті механізми, які були сплячі, і там, де мало, як на мою думку, розірватися, воно заросло міцним швом. Ну, але
Ви вийшли за межі гаражів. Скільки людей працює, скільки шиєте, яка вартість?
так, ну, починали ми виключно волонтерською роботою. Я сам, мої друзі, властиво, своїм коштом. Ось, і потім, але волонтерська робота має свої особливості. Звичайно, люди кожен раз, які приходили, вони не знали роботу, бо це впливає безпосередньо на якість, на кількість виготовлення. І ми дійшли тепер до компромісу. Ми є люди, які швеї, жіночки, які працюють на роботі, там, з 8 до 6. А після вечора приходять люди, волонтери, які нам допомагають, підготовляють роботу на завтра. Ми там заготовки вирізаємо, стропу, проклеюємо ті речі, комплектуємо, що є, також багато часу займає.
То виробничі площі які у вас зараз?
Я думаю, то десь в мене квадратів 200.
Квадратів 200.
Квадратів 200, що дуже цікаво, що дали безкоштовно один товариш, випадково йшов по місту, бачив, є вільне приміщення, я поцікавився, знайшов номер телефону, і за 15 хвилин я вже був з ключами від цього приміщення.
І за добу скільки, уточніть, ви виготовляєте їх?
Ну, так, тяжко сказати. Я думаю, що десь можна говорити, що 100 комплектів в тиждень.
Тканину, матеріали де берете?
Оце <clears throat> взагалі є найцікавіше питання, тому що намагаюся використовувати якісні тканини, кордура. І в тому питанні це є найскладніше, бо не тільки в грошах справа являється, нема де купити якісні матеріали, починаючи нитки, фурнітура там, чи щось такого. Але вже за той час вже є напрацьовані схеми, є люди, з якими нам допомагають, вірять.
Купити вашу розвантажувальну систему за скільки і де можна?
Я вважаю, що ми називаємо ціну комплекту 800 гривень, називали до того. Це є межа собівартості. Плюс Багато людей нам допомагали і допомагають грошима. Це, ну, воно приблизно у нас виходить, що 60 на 40. Тобто 60% я ще продаю по 800 гривень, а 40% я віддаю безкоштовно конкретно людям, яким я вважаю, що потрібна допомога.
Нас слухає молодий чоловік, який завтра, післязавтра поїде в зону АТО. Він хоче придбати таку розвантажувальну систему. Як йому діяти?
Я би порадив зателефонувати до мене.
Ви можете назвати, не за нашими правилами рекламувати, але це не той виріб, який не потребує реклами.
Так, я можу. Властиво, чому зателефонувати? Бо є багато особливостей. Це є каркас, і тут в залежності від військової професії, від призначення бійця, тобто чи він в якій він фазі буде використовувати, він може бути чи кулеметником, чи снайпером, чи працювати з автоматом, чи бути мінером, сапером. В залежності воно буде від того комплектуватися.
Можете назвати контактний телефон?
Так, мій номер телефону 067 313 39 90. Мене звати Руслан. 313 39 90.
Ви потім встигаєте брати всі телефонні, відповідати на всі дзвінки?
Ну, я міняю вухо, воно тоді перестає менше болить.
Ваша цивільна професія.
Моя цивільна професія, я не знаю, бізнесом займався, таким дрібним будівництвом в житті, так.
А за освітою яка ваша професія?
Технік, електрик і економічна.
А ваша військова, яка була спеціальність, коли ви воювали?
Ну, я не воював, в той час ми не воювали, але я є розвідником. Я в морській піхоті служу.
Колеги, прошу ставити запитання до пана Руслана Палажія, волонтера, який шиє розвантажувальні системи.
І ще, я перепрошую, ще чуть не забув таку штуку зараз зробимо.
Так.
Виклик сьогоднішнього дня, це є чехол на спальний мішок. Воно насправді все дуже просто, це є супермембрана, її використовують в будівництві.
Давайте я вам допоможу, якось його так покажемо.
Так, це дає можливість, оскільки, дивіться, зараз хлопці всі переважно, що на передовій живуть в окопі, і спальник, якщо зараз таку погоду замочити, його потім не просушити. І він буде брудний і вимазаний. Ця штука дихає, випускає пару середини і не дає промокнути зовні. Це так?
Вона вже апробована?
Так.
Скільки часу і скільки?
Я думаю, часу вона десь до місяця, але особливості тої штуки, що вона все ж таки є дешева. Це не є ціна її порівняння з спальником, це воно десь в межах, якщо ціни не зміняться з курсом доларом, собівартості вона мені виходила 90 гривень.
90 гривень. Скільки ви таких речей пошили, чохлів таких?
Таких чехлів ми пошили 50 штук.
50. А розвантажувальних систем?
1000. Ми перейшли за 1000.
Перейшли за 1000. Колеги, прошу ставте запитання.
Прошу, вмикайте мікрофон.
Радіо Ера. Пане Руслане, як бути з армійською системою постачання? Тобто, чи вона цим цікавиться і чи ви з нею співпрацюєте, чи вважаєте за можливе?
Гарне запитання. З самого початку, як це тільки все починалося, я йшов таким класичним шляхом, пішов, їздив до Києва, зампотил і все таке решта. От, багато знаходив контактів в постачанні, але насправді воно то все не працює. Тому маю надію, що вже щось помінялося. Бо тоді мені пояснили, що щоб поміняти шапку на кепку, їм треба по документах, треба рік часу, щоб то провести. І як завжди, що дуже цікаво, що хочу відзначити, ті, що люди працюють на передовій, ті, що щось міняють, вони ніколи нічого не просять. Зазвичай, може, це дістається тим, хто стоїть в третій лінії оборони і все таке решта. І я зараз, щоб можна, знаєте, нарікати, а щось треба починати себе і міняти. І я зараз вишукую ті підрозділи, які безпосередньо впливають на перебіг подій. Я не можу про них багато говорити, але це назвемо це, я би так сказав, це майстри своєї справи.
На передовій.
І мають
На передовій, так?
на передовій, так, є різні підрозділи, які диверсійні групи, які мають вузькі спеціальності. І властиво, в контакті з ними вони кажуть, о, оце нам мені бракує, або нам треба щось таке. І ми постійно, ми, виходячи з реалій, треба не забувати, що ще є реалії, які матеріали, ціни і все таке решта. Ось.
Я зараз поставлю вам погане запитання.
Кажіть.
Якби ви були таким справжнім бізнесменом класичним, ви б запатентували ці розвантажувальні системи, потім би хотіли, щоб їх промислово виробляли, щоб вам ще платили і заробляли це.
Подивіться, ну, все має свою ціну. А скільки треба заплатити хлопцеві, який втратив свою ногу? От ціна. Ну от подивіться. Почав я з того, що мене чомусь з якоїсь різної причини, я вибиваючи двері в воєнкоматі, мене не брали до війська. Ну і то можна було ходити нарікати, за келихом пива розповідати, який я хороший хлопець і які всі погані, але треба було щось зробити. Я не вбачив. Я думаю, якщо не буде потреби в тому виробі, це буде найкраще. Я зможу шити туристичні наплечники, наприклад, щоб вже не втрачати колектив, потенціал, бо багато і техніки назбирано, і все таке решта.
Ваш колектив має свій бренд, марку.
Ви знаєте, <clears throat> гарне запитання, тому що було... Я акцентував з самого початку, що намагаюся і роблю якісний виріб. Не можу себе рекламувати, я думаю, що колись хтось буде мати якийсь чи відгук, чи добрий, чи поганий. І оскільки то все зелене, люди багато плутали. І у нас в товаристві є такий от лейбл, ми таку відзнаку використовуємо, і я її тепер нашиваю. Ось, бо
Покажіть її ще раз, щоб крупно показати.
в основі нашого товариства є і пластун ще, крім того. Ось, і ми чорноморці, це у нас Такий герб.
Так, але це лише візуально, слова немає.
Візуально.
Тобто ваш виріб не можна ідентифікувати, сказати, що я хочу розвантажувальну систему і якесь слово, назва в лапках.
Ні, наразі я думаю, що до того не йшов. Я з інакшого боку до того заходив. Я взагалі переживаю в випадку того, якщо ситуація от не покращується, і мене не буде, чи я піду, чи воно, головне, що воно не впало. Хоча є багато людей, які вже готові підтримати і поправити справу допереду. Я, знаєте, як псевдо, інколи як людині хочуть спеціально причепити, і воно не клеїться, а от є випадок, який воно вчепить. Наразі ми ще до того йдемо, скажімо так.
Ну, про те, що вас не буде, ви цього не кажіть. Ви будете завжди і до...
Ну, маю на увазі, не у Львові.
Так.
Можливо, не у Львові.
А що та відзнака означає?
Ну, тут є якір і навколо нього є штурвал. Ось. І тут ще, от, оскільки воно і мале, в нас ще є таке гасло «Navigare necesse est vivere non» на латині. Один з варіантів транскрипції це є от, без навігації нема життя, без руху нема життя. Ну, чи ще щось таке.
Тобто можна шукати розвантажувальну систему навігація або яків, штурвал, ну, за цими ознаками.
Є група в Фейсбуці «Допомога воякам». Ось. Я там дуже рідко буваю, бо засипаю за комп'ютером, але при бажанні можна це знайти.